Все, що ми бачимо після вибуху, воно розлітається на осколкові елементи. Можуть бути такого розміру, можуть бути більшого, меншого, якого завгодно. Відбувається вибух, і отакі елементи летять з дуже-дуже великою швидкістю. Після проведення заходів з деокупації нас чекає новий виклик, скажімо так. Це мінування. Це мінування, і мінування будуть не тільки там в наступній локації ви побачите пелюстки, пластмасові міни та інші. Ось. Але мінування можуть бути навіть там чай, термос, дитяча іграшка, книга, документи, трупи. Все це ми знаємо по прикладу деокупованих територій на Київщині, Чернігівщині, на Харківщині. Але якщо, наприклад, буде встановлена розтяжка на гранату за мішком картоплі, ну, потрібно зайти в підвал, наприклад, там стоїть мішок з картоплі, то якщо цей мішок картоплі пересувати чи щось з ним там проводити якісь дії, може відбутися вибух. Після проведення заходів з деокупації люди повинні запам'ятати таку річ, що заходити в якусь локацію, де не було піротехніка чи сапера, це неважливо якоїсь служби ДСНС, ну, звісно, основний масив роботи випаде на нашу службу, тому що у нас більше всіх їх, скажімо так. Ми працюємо з цивільними об'єктами, і заходи з деокупації – це наша вотчина, тобто ми будемо цим займатися. Так от, цивільні люди повинні запам'ятати, що якщо там не було наших фахівців, туди заборонено їм заходити, бо навіть наші фахівці при цьому справді втрачають життя. Кожен предмет, який викликає підозру, про що він повинен сказати людині? Що так, я побачив цей предмет, я знаходжусь в небезпеці. Якщо я бачу небезпеку, що я повинен зробити? Я повинен зателефонувати до служби порятунку 101. Це єдине таке правило універсальне, яке потрібно запам'ятати. І друге правило – це для того, щоб залишитися живим при виявленні цих предметів, просто не потрібно проводити ніяких дій, окрім того, що зателефонувати до кваліфікованих фахівців.